Я знаю, що після перемоги над Ісландією наступні мої слова можуть викликати багато хейту у фанатів збірної України. Але мені байдуже, Ребров пішов зі збірної.
Пора.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Я прям впевнений, що більшість українських медіа та футбольних ютуб-каналів будуть вам розповідати про героїчну перемогу збірної України. Але я хочу поговорити не про це. Я втомився дивитися за цією командою, та я втомився дивитися на відсутність футболу і якихось ідей на футбольному полі. Я футболіст, я чудово розумію, що не всі тренерські рішення будуть працювати на полі, але вони все одно мають проглядатися. В збірній же України проглядається тільки глибокий розпач і безхарактерність. Про наше невміння тримати результат скоро будуть ходити легенди. Ми грали проти Ісландії. Проти Ісландії! Там у людей футбол – це не головна професія. Наші ж мільйонери і їхній ватажок навіть з такою командою виглядали не краще за суперника. Ну, в буквальному сенсі, я не хочу говорити про те, що ми були гірші за Ісландію. Ні, скоріше за все, не гірші. Хоча моментами мені так і здавалося, але я би не сказав, що ми грали краще за них. Можливо, якби не другий випадковий гол, ми би і програли цей поєдинок. Нам пощастило, що гравець збірної Ісландії не може просто попасти по м'ячу. Чому? Чому за це я маю нахвалювати нашу збірну? В нас немає ідей, в нас немає характеру і найголовніше, і найстрашніше, мені здається, в нас немає бажання грати на чемпіонаті світу. Мені здається, ці футболісти, як і всі вболівальники, які дивляться за ними, розуміють, що з такою грою нам немає чого робити на чемпіонаті світу. Саме тому вони грають так, як грають. Я розумію, що це перебільшено, але це справді важко дивитися, це біль для очей, і я, мабуть, з моменту заснування цього каналу кричу про те, що Реброва потрібно звільняти. Людина за весь період своєї роботи не досягнула жодних результатів. Він навіть оптимальний стартовий склад команди не обрав. У нас постійно змінюється половина складу від матчу до матчу. Ми не збірна Португалії чи збірна Франції, де може назбиратися 30 топових футболістів і буде дуже важко обрати 11, які мають потрапляти до основи. Ми збірна України, де має бути міцний стартовий склад, і він має бути зіграний.
Але Ребров, здається, цього взагалі не розуміє. І, чесно кажучи, я взагалі не розумію, що розуміє Ребров. Ця людина для мене загадка, оскільки з легенди українського футболу він перетворюється на людину, яку дуже не хочеться навіть 3 секунди трансляції бачити на екрані. І так, я навіть не знаю, що розбирати в матчі з Ісландією, бо футболу я там не побачив. Я оцінив цікавий розіграш стандартів ісландців, як вони скидали м'яч в центр, і людина в центрі, замість того, щоб намагатися розвернутися та пробити по воротам, перекидувала м'яч знову на протилежний фланг до ближньої штанги. І також підмітив для себе максимально убогу ідею розіграшу кутових від збірної України. Я такого дурного розіграшу, чесно кажучи, давно не пам'ятаю. Але це все буквально дрібниці, про які навіть немає сенсу говорити. Я можу, звичайно, сказати про Маліновського. Так, людина красиво повернулася в збірну. Я радий його поверненню, але мені не хочеться говорити про якісь індивідуальності в цій грі. Рахунок 3-5 футболу тут не було. Мені здається, нам ще пощастило, що ісландці нас недооцінили. І я кажу це на повному серйозі. Ну, на жаль, немає в нас перспектив із таким тренером. Тому я чекаю звільнення Реброва. Чекаю, говорю про це і сподіваюся, що скоро воно відбудеться. А на сьогодні в нас все. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові ролики. Ставте, будь ласка, вподобайку, це дуже важливо для підтримки цього відео. Також дивіться хороший футбол, але головне, бережіть себе. Всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро побачимося!
Пора.